Вітаю вас.
Доброго дня, Вікторія.
Олексій, прошу.
Дуже приємно.
Офіс Вінниці у Брюсселі. Хто наші партнери?
Це і Європейський Союз, це Комітет регіонів, це держави-партнери, це бізнес-асоціації, ну і взагалі зацікавлені експертні кола в тому числі.
Представництво окремих міст у Брюсселі – це стала практика?
Це абсолютно креативне рішення вперше в історії на території інституції Комітету регіонів, коли приймаються саме міста і регіони України.
Брюссель, Вінниця – спільне і відмінне.
Абсолютно відмінне, я б сказала. Можливо, що теплота сердець людей і там, і там – це те, що нас насправді об'єднує.
Українці – європейська нація чи нація, яка прагне стати такою?
Мені здається, це навіть не питання, це факт. Ми навіть аксіом, ми є абсолютно європейською нацією, ми є унікальними і ми, які творимо цю європейську націю насправді.
Мої вітання в ефірі програма «На часі». У студії працює Олексій Літвінов. І сьогодні протягом 20 хвилин ми здійснимо подорож Вінниця-Брюссель, Брюссель-Вінниця. Адже саме у центрі європейської дипломатії, у її серці б'ється вінницький пульс, офіс Вінниці у Брюсселі. Про його роботу і не лише сьогодні говоримо у нашій студії із директоркою безпекових студій Центру оборонних стратегій, співдиректоркою українських програм Центру геополітики Кембриджського університету Вікторією Вдовиченко. Пані Вікторія, я вітаю вас.
І найголовніше, я вінничанка.
І це вдвічі приємніше.
<laughs> Це дуже важливо, потрібно сказати, да.
Ну, це зрозуміло, офіс Вінниці у Брюсселі має представляти вінничанка. У чому ідея цього офісу і наскільки просто встановлювати регіональні зв'язки на міждержавному рівні?
Ну, давайте так, офіс Брюсселя представляється нами двома поки що. У нас є дві колеги, я і ще одна колега, які працюємо і в Брюсселі, в моєму випадку, і не тільки в Брюсселі. Офіс Вінниці в Брюсселі – це абсолютно новела і креативне рішення, але ми на нього пішли для того, щоб допомогти не тільки нашому місту, регіону, а й, в принципі, розумінні західної аудиторії, давайте скажемо так, для того, що регіони України, так само як і міста України, є різними. Цього розуміння немає, його бракує. Відповідно, відкриття офісу в Вінниці, а також інших декількох міст, які знаходяться на території Комітету регіонів інституційно, це та площадка чи майданчик, чи платформа, які допомагають європейцям або колективному Заходу, як я це люблю говорити, знайомитися з нами більше, краще і глибше, найголовніше. Тому що, повірте, про Харків, Дніпро,
Київ.
Херсон, Маріуполь, Донецьк, Львів чують дуже багато. Про Вінницю дуже мало, але це ніяким чином не означає, що про Вінницю потрібно менше чути, знати і розуміти, найголовніше. Ми дуже унікальне місто, яке має і динаміку розвитку, і так само, як і географічне положення, але ще й унікальність того, яким чином ми зараз намагаємося подолати ті виклики, які для нас привело повномасштабне вторгнення Російської Федерації в Україну. І це дуже важливо доносити аудиторії, різній аудиторії. В моєму випадку, оскільки я базуюся, як з ваших титрів і представлення мене було чутно в різних країнах. Тобто, да, я зараз знаходжуся в Кембриджському університеті, я є тією вінничанкою, яка його представляє, Центр геополітики, але також я працюю на Український аналітичний центр, Центр оборонних стратегій. Як ви чуєте з слів, сектор безпеки і оборони – це те, чим я найбільше займаюся. І, напевно, що виникає питання, а де тут офіс Вінниці, яким чином він є дотичним? Дуже, дуже просто. Тому що безпека починається не тільки з національного рівня, вона починається ще й з локальних рівнів. І розуміння того, що безпека кожного громадянина, де б він не перебував, в місті, в районному центрі, в селищі, просто в громаді, в області, це те, що потрібно нам більше доносити. Якраз офіс зв'язку, ми його називаємо офіс зв'язку в Вінниці, в Брюсселі, він допомагає це здійснити, зробити такий майданчик чи місточок до порозумінь.
Чи говорите ви про енергетичну незалежність, про альтернативні джерела енергії? Вінниця задекларувала зелений курс, вже не перший рік впроваджує і іде цим шляхом. Зелений курс, наскільки він актуален для нас і для Європи, і в цілому це стратегія мирного часу, чи вона гнучка і може бути стратегією військового часу?
Олексій, це дуже комплексне питання, тому що насправді ми зараз маємо унікальну можливість, і я дійсно не применшую значення абсолютно викликів, які ми маємо в геополітичному контексті, але ми зараз маємо унікальну можливість трансформуватися повністю. І зелений курс – це один із довгостратегій, стратегій, чи там, скажімо, довгострокового шляху трансформації. Ми абсолютно прекрасно розуміємо, що блекаути, які ми маємо зараз, і атаки, які здійснює Російська Федерація на критичну інфраструктуру, говорять про те, що нам треба мати марафон енергетичний вдовгу, що ми називаємо. Да? Тобто це та можливість для нас поступово трансформовуватися, але стало. А цим ідуть курси, цим курсом точно йдуть країни Скандинавії, вони його найбільше пропагують. Відповідно, проект, який в тому числі я допомагала Вінниці писати, це один шведсько-естонський проект, який зараз реалізовується насправді по розумних лічильниках. Інший проект, який зараз щойно насправді вночі ми отримали підтвердження, ми виграли, я як випускниця американських програм разом з Сполученими Штатами. Це ті майданчики, які ми як вінничанки, представники Вінниці створюємо і допомагаємо нашому місту. Чи це курс мирного шляху? Ну, звісно, тому що країни Європи ним слідують. Та? Чи це на часі України? Отак. В першу чергу, ще раз кажу, це не короткострокова перспектива, це середньо- і довгострокова перспектива, але паростки цього чи ростки цього потрібно закладати вже, для того, щоб ми поступово до нього трансформовувалися і приходило більше розуміння, що насправді А європейська інтеграція, вона починається не тільки з Києва чи там з паперів, що стосуються там скрінінгу законодавства. Вони починаються з того, яким чином нашим громадам ми допомагаємо самі.
Як у Брюсселі говорять про Україну? Чи спостерігається протягом повномасштабного вторгнення еволюція думок, еволюція ставлення, еволюція розуміння загрози?
Ну, Олексій, ваше питання, воно полягає в тому, що Брюссель асоціюється більше, там, наприклад, з інституціями ЄС, але там ще штаб-квартира Північно-Атлантичного альянсу.
Без сумніву.
Це трошки інший ракурс, рейтинги і так далі. Плюс потрібно говорити про те, що, звісно, що динаміка змінюється, і це безпосередньо стосується, ну, там, скажімо, моєї ключової спеціалізації, да? Тобто я займаюся геополітичними студіями, і оскільки я спеціалізуюся на Італії, давайте нашого глядача і телеглядача заплутаємо ще більше, да? Розуміння того, що держави-члени Європейського Союзу, так само, як і держави-члени НАТО, потребують більшого розуміння в своїх контекстах, а зараз це мега актуально, тому що в ці дні відбуваються європарламентські вибори, давайте назвемо це так. Іде підготовка до саміту Групи Семи, де головує якраз Італія. Тут я того саме проводжу в приклад цю країну. Іде саміт, підготовка до саміту Формули миру, як ви знаєте, підготовка до Вашингтонського натівського саміту ювілейного, перед яким ми підписуємо велику низку безпекових домовленостей з різними країнами, в тому числі на полях саміту Групи Семи підписуватимемо безпекові домовленості з Сполученими Штатами, де президент Зеленський його підписуватиме з президентом Сполучених Штатів Байденом. Чому я до це говорю? Чи змінюється розуміння, чи спілкування, чи комунікація про Україну? Отак. І саме тому, знаєте, наша присутність за кордоном, вона неймовірно потрібна, експертна наша присутність. Так само, як і розуміння того, що міста, громади особливо, вони є різними. А унікальність кожної з громад, в тому числі з вінницьких громад, нам хочеться більше, або мені, наприклад, хочеться більше доносити для того, щоб розуміти, що картинки в медіа, які особливо лунають і бачаться тільки як виключно руйнування, це дійсно правда, що пов'язано з Харковом, і я неймовірно люблю це місто, але картини, які бачимо окупації, це те, що зараз є медійно присутнім. Але немає якогось, знаєте, балансу того, що є інші регіони, ті, які називаються економіки в тилу. І ці економіки в тилу насправді економічно підтримують і національний рівень України. Приймають релоковані громади, приймають релоковані бізнеси, розвиток дають, да, приймають релокованих громадян. Це якраз приклад такої громади, це і місто Вінниця, і Вінницька область безпосередньо.
Якщо пригадати реформу децентралізації влади в Україні, вона зміцнила країну перед війною?
А вона допомогла країні вистояти, я вам скажу навіть більше, тому що якби не було у нас реформи децентралізації, або б хоча б пілотні етапи реформи децентралізації, будемо відверто, вона не завершена є, А ми, напевно, б такими стійкими би не були. І це дійсно правда. Кожна із громад, коли сталося повномасштабне вторгнення, вона справлялася з викликами по-своєму. Трошки допоміг не тільки 2014 роки, але ж і ковідні часи допомогли, тобто коли оновлювалися протоколи безпеки. А це дуже навіть допомогло країнам Європейського Союзу і НАТО, коли вони оновлювали свої протоколи безпеки в зв'язку з ковідом в той момент, розуміння більше, наскільки громади і спільноти є ключовими в розвитку концепції стійкості, які насправді ми також займалися.
28-29 травня у Брюсселі відбувся форум безпеки та оборони. Ви взяли участь. А про що йшла мова? Які можна озвучити сьогодні ключові тези?
Олексій, я скажу вам чесно, це не просто взяти участь, це бути єдиним спікером з України. І це говорити, це Шуменський оборонний, він називається, форум. Це, в першу чергу, я говорила про три речі, які цікавили аудиторію, яка в тому числі включала країни Африки, країни Латинської Америки, Австралії. Тобто це те, що ми називаємо глобальний південь. Для них комунікація про Україну, вона трошки відмінна від комунікації для країн ЄС чи НАТО. Поясню в першу чергу чому, тому що, знову ж таки, засилля російської пропаганди, так само як і історичні зв'язки деяких із цих названих країн з Російською Федерацією, тоді ще це з Радянським Союзом, і так само, як і об'єднавчі певні процеси, які зараз ми відбуваємо, бачимо, коли ми говоримо, я тут використаю свою кепочку експерта з геополітики, да, тому що це Бразилія, це Китай, це Північна Корея, а це Іран, акумулюють біля себе ще й певні країни-сателіти. Нам потрібно, як експертним представникам, українським, мається на увазі експертної спільноти, допомагати цим процесам завадити. І от якраз моїх три ключових тези були про те, наскільки Україна має унікальну кіберекспертизу, тому що ми... Давайте приклад. В травні місяці дуже цікаво відбувалися кібератаки в Сполучених Штатах. Про це дуже мало говорять українські медіа. Ми про це знаємо. Якраз експертиза українських кіберспільнот і експертів, вона допомагає зараз Сполученим Штатам розуміти, наскільки вразливою є їхня критична інфраструктура. Для наших глядачів не буду вдаватися в подробиці, але для людей, які сиділи в тій аудиторії, це було дуже унікальною річчю. Друга річ, яку я говорила, це, звісно, про перспективи і безпеку і важливість Чорноморського регіону, тому що забезпечення коридору, який йде зерно або продовольчих товарів, які в тому числі йдуть для країн Африки і інших країн, назвемо це так, воно забезпечується тоді, коли у нас немає безпеки або відсутня достатня безпека і забезпеченість коридорів в Чорному морі. Ми говорили, звісно, про унікальність і українського шляху в тому, яким чином ми поки що маємо перевагу в Чорному морі. І поки що я говорю це для того, тому що Російська Федерація теж маневрує в своїх підходах, не тільки по землі або по суші, що ми називаємо, але й по морю також. І третій акцент, який я говорила, це якраз про концепцію стійкості регіонів. Оце те, чому Вінниця якраз і була опосередковано названа в тезах, які почули саме в цій аудиторії.
Мені здається, що демократії все ж таки більш повільно реагують на загрози, ніж авторитарні диктаторські режими. Це слабкість демократії чи це плюс у довгостроковій перспективі?
Олексію, я скажу так, це просто різні режими, тому що і тут більше будемо говорити про швидкість прийняття рішень. Тому що насправді демократія – це те, до чого ми всі прагнемо, і це дійсно один із поки що немає кращого, як говорить прислів'я, а латинське в тому числі, яке запозичив Черчилль, ми не придумали нічого кращого.
Як говорив Черчилль.
Автократичні режими починають поступово крокувати світом, і ми це бачимо в проявах тому, наскільки підважуються в тому числі виборчі процеси. От зараз я не дарма називала європарламентські вибори, вибори очікують половину світу, мені здається. Ми вже крокуємо. Грузія, про яку ми чекаємо.
Хоча в Україні чомусь в медіа акцент завжди робиться на вибори президента Сполучених Штатів.
Сполучені Штати, які теж в листопаді будуть, сполучені вибори в Великій Британії, які в липні відбуватимуться, да, тобто позачергові так звані, да.
Парламентські, позачергові.
Європарламентські вже названо, і ще в декількох країнах, які для нас теж є ключовими насправді. І це говорить про те, що цього розуміння іноді немає. Да? І тому я ще раз кажу, українська експертна присутність, так само як і наше слово, яке сказано з правильними меседжами, з ефективним подачею інформації, вона неймовірно важлива. Поки що, напевно, зупинюсь на цьому.
А за браком часу поставлю ще одне питання. Російсько-українська війна в контексті геополітичного протистояння Сполучені Штати-Китай. Це причина, наслідок, чи це взагалі окрема історія, виключно російсько-українська, яка тягнеться вже більше 300 років?
Давайте так. Тут ми говоримо про російську агресію проти України. Це якраз те формулювання, яке ми привчаємо наших західних партнерів, щоб вони це не називали російсько-українською війною, тому що це дуже локалізує геополітично контекст. Насправді ні, тому що Російська Федерація, і ми це доводимо постійно, підважує за допомогою церкви, людей, своєї діаспори, бізнес-кіл, і це те, що ми називаємо гібридні прояви, да? Інформаційного поля, де певних медіаресурсів. Це якраз прояв того, яким чином Російська Федерація впливає на країни Західного світу, те, що ми називаємо колективний Захід, уже і не перший рік. І тому це точно не російсько-українська війна, це саме російська агресія в нашому випадку проти України, але ще й проти, насправді, колективного Заходу. І це якраз ключові меседжі, які ми доносимо для того, щоб розуміти, що війна для свідомості, скажімо, громадян цих країн, вона не відбувається десь там, а вона відбувається насправді пліч-опліч з ними в їхніх мобільних телефонах, те, які ресурси вони використовують, яку інформацію вони споживають і яким чином вони все-таки перевіряють інформацію, тому що це неймовірно важливо. Тому в геополітичному плані для Сполучених Штатів, згідно з їхньою національною стратегією, і тут я трошки спробую спростити нашу розмову, стратегічна конкуренція з Китаєм, вона залишатиметься більше в пріоритеті, ніж з Російською Федерацією, хоча про це ви будете часто чути, що вони ставляться на кону однаково.
Прошу.
І оця стратегія подвійного стримування, насправді так називається, коли стримуються і Китай, і Росія одночасно, Сполучені Штати доводять, що вони не можуть це здійснити в ефективний спосіб. В тому числі ось затримка ось цієї військової допомоги або пакету допомоги, які голосувалися нещодавно і були прийняті на користь України, в тому числі підтверджує тезу того, що політика подвійного стримування для Сполучених Штатів поки що не є настільки ну, не те, що актуалізовано, настільки ефективно реалізовано. І поки що пріоритетом буде Китай. Ми говоримо про те, що для них ще має стати пріоритетом навіть більшим Російська Федерація. Тому що зараз поступово ми бачимо, що тимчасово, незважаючи на ідеологічні протилежності, такі країни, як уже названі мною Китай, Іран, Північна Корея і Російська Федерація, починають об'єднуватись. Для нас це загрозливий процес, для нас усіх, не тільки в Україні. Відповідно, ми говоримо про те, що у вимірі часу, якщо ми хочемо, щоб демократія як режим збереглася в цьому світі, говоримо про те, що лакмусовий папірець для і стійкості ЄС, і стійкості НАТО насправді відбувається на території України.
А ми, коли говоримо про колективний Захід і сподіваючись на допомогу Заходу, ми розраховуємо на одностайність, ми розраховуємо на якесь одне універсальне рішення в плані оборони і безпеки, яке надасть Україні перевагу або в економічній площині, або на полі бою.
Натомість ми бачимо, що коли такого рішення немає, окремі рішення окремих європейських країн допомагають нам звільняти території, допомагають нам економікою. І ці рішення можуть бути навіть іти в розріз із загальною політикою ЄС або Сполучених Штатів. Я маю на увазі, зокрема, навіть рішення про введення військ європейських країн на територію України. Це гра не лише про Францію, про Польщу і країни Прибалтики, а можливо і про скандинавські країни.
Це ви говорите про Францію? Да, я можу
Це гра на великому геополітичному полі, чи це
Ви абсолютно правильно називаєте. Це не просто гра, це ми називаємо в експертних наших колах театром. Ну, бо це дійсно так.
ну, театр бойових дій також.
А театр бойових дій, абсолютно точно, країни Балтії, так само, як і Скандинавії, а в даному випадку ще й Франції, як вчора президент України відвідував 80-річчя святкування якраз то, що називається висадки десанту в Нормандії, да, або D-Day англійською воно називається, то це говорить про те, що кожна країна насправді зараз починає поступово із цих названих розуміти навіть більше, чому орієнтир на те, щоб війська були на поготові, це те, що насправді стратегія виживання ще й їхня, а не тільки наша.
Так. Висадки десанту в Нормандії. Пані Вікторія, я дякую вам за те, що ви знайшли час, дякую вам за розмову і дякую вам за вашу роботу.
Дякую вам також, рада бути.
Дякую вам, шановні глядачі, за ваш вільний час, який ви присвятили нашій розмові. Україна бореться, Україна бореться за власну незалежність і не безпідставно. Україну вважають щитом європейської демократії, і цей щит обов'язково встоїть.